Що будемо їсти взимку і чи варто запасатися через можливий дефіцит? На ці та інші питання нам відповіли продавці та економічні експерти. Наприклад, зараз ціни на м'ясо залишаються стабільними. Та чи надовго?
Свинина 180-200. Сало тоже 180-200.
Ребро 120 килограмм, нога 200 гривен, 180, мясо 280.
І людей немає, і покупателів немає толком. Ну, немає, ви ж бачите, ринок пустий. Так постійно? Ну, може, там на вихідні, більш до виходу. А так немає.
Ні, не м'яско, я пенсіонерка.
А що ви купуєте?
Овощі, ягоди, ягоди. Нормально.
Як стверджують продавці, до зими здорожчає продукція, яка найбільше схильна до цінових коливань.
Яйца СВ высшего сорта по 50 гривен за десяток. Это С1 молодка 30 гривен за десяток. Вот такая 45 отборка. Хорошее яйцо. Полтава, Городня. Есть еще наша Кировка возит, тоже хорошее яйцо. Было до 60 гривен. Вот это СВ было до 60 гривен, а это было до 50 гривен.
Цены прекрасно. Ну, это, пока все устраивает. Мы же пенсию получаем.
А ось що можна придбати за привабливою ціною, так це овочі борщового набору. Їх подорожчання можна не очікувати, вважають продавці. Картоплю, буряк та моркву зараз можна придбати за дуже привабливою ціною.
20-25 гривен, не дороже. Я думаю, нет. Его много уродило, хорошо, все говорят. Поэтому я думаю, не будет.
Для того, щоб прогнозувати, наскільки саме можуть піднятися ціни, експертам треба звернути увагу на кілька факторів.
Ну, смотрите, в першу чергу треба спрогнозувати, як зміняться реальні доходи громадян, домогосподарств. Вони навряд чи будуть сильно збільшені, а якщо казати про реальні, з врахуванням коригування на інфляційні процеси, то вони зменшаться. Якщо реальні доходи домогосподарств зменшуються, на першу чергу виходять продукти питання, продукти щоденного споживання, тому що вони можуть на себе вибрати основну грошову масу, яка є у населення. Це продукти харчування, продукція гігієнічна, це ліки, це комунальні послуги, це енергоносії.
Саме ці продукти будуть зростати у ціні найбільшими темпами. На інші товари ціни також можуть збільшуватися. Проте, як стверджують експерти, попит на них буде падати, а отже будуть знижуватися і обсяг продаж.
Цього року паливо в Україні дорожчатиме через повернення податків на довоєнний рівень. Проте надалі ціни стабілізуються.
Зараз у нас змінилося це податкове навантаження на паливо, опять повернення до довоєнного рівня. Дальше у нас очікується вплив, опять же, зростання мінімальної заробітної платні. І коли ми кажемо про паливо, треба враховувати поведінку на нафтогазовому ринку.
Таким чином, експерти вважають, що подорожчання не буде одночасним і не буде однаковим у всіх мережах через різний ланцюжок постачання та різну цінову політику. Блекаути минулої осені змусили багатьох витратитися на ліхтарики, павербенки, генератори тощо. Що саме потрібно купувати цього року, ми запитали в експерта.
Комусь для квартири достатньо буде фонарика. Бажано з великою ємністю акумулятора, щоб можна було світити від 10 годин і більше. Бажано не акумуляторного, а літієвого, і не китайську підробку, а щоб саме літієві акумулятори були всередині. Далі, ті люди, яким потрібно використовувати достатньо яскраве світло, для них достатньо буде, в частності у тих, хто має вдома автомобіль, достатньо буде купити потужний інвертор і використовувати його як нагрузку для акумулятора автомобільного. В цьому випадку ми використовувати можемо його як елемент живлення для холодильника, системи зарядки якої-небудь побутової техніки.
Минулого сезону не всі встигли придбати необхідні товари, бо асортимент був меншим, а ціни через дефіцит – космічні. Якщо ви хочете світла у зимовий блекаут, зараз саме час ці прилади придбати за невисокими цінами. Зауважимо, що ближче до зими ціни на електроприлади суттєво піднімуться. Долар коштує приблизно 38 гривень, проте його вартість може коливатися. Цьому сприяють різні чинники.
Підвищення спросу на валюту – це здорожчання валюти. Для тих, кому буде тяжко і хто, наконець, достане ці долари і понесе їх продавати, це може і більш гарна ситуація. Але для того, що імпорта у нас багато, це ситуація дуже нехороша, і вона визове ще додатковий толчок для інфляційних процесів. Це більше здорожчання, тому що ми імпортно залежна держава сьогодні.
Утім, попри усі зміни, експерти позитивно налаштовані на наступний рік. Очікують виходу з кризи разом із перемогою.